Всім привіт, банда! Ну що ж, я вітаю вас на новому відосику. Так, коротше, давайте по факту розсудимо таку цікаву тему. Створив новий аккаунт. Мене прям жорстко тригерить то, що я ні разу так і не зробив і не показав по факту, як зробити максимальний рейтинг в ігрі, бо постійно якось все накладалося і то там не виходило, я далі не знімав. Вкратце, що я хочу? Зробити максимальний рейтинг. Сумніваюся, що це буде 112, не хватить може часу. Точно буде більше всього, що це 114 рейтинг, будемо за ним гнатися, за ним робити. Будемо дивитися, які в нас будуть далі події в ігрі і тому подобне. І плюс я ще хочу перепровірити одну таку і темку в ігрі, що новим аккаунтом легше грати в равні, чим старим. Якщо це буде так, я прям візьму і квіксельну свою основу. <laughs> Побачу. <laughs> Прям психану і це зроблю. Коротше, по факту, давайте будемо і буду прям, це буде корисно і для новачків, і плюс цікавіше для старичків. Хоч якесь разнообразие, і плюс для мене, бо в мене тригерить, що я ні разу все ж таки не зробив це. Тому поїхали, довго тягнути не будемо. <clears throat> Начнемо з того, що мені треба. Я вже доволі чимало поіграв в S-атаку, равну, режим тренера трошечки, 2 годинки. Чисто показую для тих, хто там розказує, як що в лігі робить. Дивіться, я додався до себе в лігу і я вам показую 2 години в ігрі. Я пройшов усе, я відіграв майже все, і я на даний момент маю 375 очков активності. Пацани, я не знаю, що ви робите, як ви граєте з таким рейтингом, якщо я з бомжатньою за 2 часа набив 375 активності. Якщо я так далі продовжу, бачу, багато хто у нас улетить з ліги. Це по-перше. Це щоб ви розуміли, що не хочете, до побачення, шукайте, де будете сидіти далі. Тянуть вас ніхто не буде. Далі, що мені треба? Трошки не хватає мені самого головного, те, що я по факту роблю завжди, це фінтов. По-перше, я завжди купляю ложний удар з виходом. Це перший фінт. Завжди. І купляю уход з м'ячом. Мені прям, я привик до них, вони для мене прям одні із імбових фінтов в ігрі. Мені плюс я со старта їх поставлю. Це я ставлю чисто собі для удобства. Дивіться, один ставлю вверх, Зразу ж. Так, вверх, вверх, вверх. Ложний удар з виходом. Щоб ви розуміли, це оцей фінт. Назначить. Цей вверху у мене завжди стоїть. А цей у мене стоїть внизу кнопочка. Уход з м'ячом. Щоб ви розуміли, це уход з м'ячом. Назначить. Це мені чисто для равної, щоб мені було більш-менш удобно. Плюс буде невеличка просьба, пацики, напишіть в коменти прямо зараз, які ваші улюблені фінти в ігрі. Просто цікаво буде дізнатися. Так же, по поводу команди. Команда буде доволі цікава. Тут не буде якоїсь шляпи, тут прям будуть те, що я прям з задоволенням буду сам, ну розумієте, грати в ігрі, і мені буде комфортно, тому тут будуть імбові карточки. Я думаю, що це буде доволі круто і прикольно. Тому прожимаємо лайк. Також велика кількість людей не підписана, пацаки. Ну, 50% дивиться не підписано. Нажміть кнопочку. Якщо ви зайшли, побачили і вам подобається мій контент, нажміть, це розвиває україномовний ютубчик, фіфу, FC. Якщо, дивіться, <clears throat> коли, давайте так, ми чуть-чуть розженемося по підписках. Я так же само планую робити такі відосики по DLC Dream League Soccer. І плюс так само, якщо прям ми будемо голосувати в Телеграмі, прям якщо проголосують, я все ж таки плюну і попробую поіграти в eFootball, в яку я не дуже сильно люблю. Тому пишемо коменти, ставимо лайки, підписуємося, все. Чим більше ми розвиваємося, тим крутіше і хочеться щось робити. Тому поїхали. Що ми зробимо? Підемо, тут я насобирав трошечки, попроходив, звісно ж, тут я вже паки зараз ми заберемо, це плюс гравці нам сюди. Продаваємо, ЛПшник пойдет на время. Плюс, возможно, щось заработаем з бабок. Так, волкаутик. Тут у нас гравці Індії, ЛВшничок з волкаутом. 101, ну це підійде, це непогано. Це непогано. 15 лямчиків, ну, ЛВ із дуже хорошо. По факту на старті прям жорстко, круто мені допоможе. Так, забираємо тут абонементик, трошки рубінчиків, гравців. Дальше пошліть, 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 куди далі ми підемо? Давай ми зайдемо сюди, Ла Ліга. Пройду все, заберу все, гравці підійдуть як мінімум для доп. Времени. Прям будемо їх обмінювати. Абонементик забираємо, теж рубінчики. Подивимося Маскерано 1, гравці для тренировочки пойдет. На старті прям круто. Так, Ліга. Ліга, Ліга, Ліга. Тут я вже квестики забрав.
Попроходив наградки. Давай ми заберемо все зразу. Тут у мене як мінімум 3 гравця. Якщо щось топове випаде, я прям охренею. Ну, це буде круто. Польща. ПЗ. Галатасарай, конечно. 102. Франковський временно підійде. І в нас тут що? ППшник і НАП. Дивіться, прям уже можна щось. У мене є ЛП, ПП. І зараз будемо бачити, що далі. Куча серебра, куча бронзи. Попродаємо, подивимося, що виходить. События Неон. Поки що я зайшов і тут вибрав ПЗшника собі. Завжди в мене проблема з захистом, тому я собі отут вибрав, щоб забрати ПЗ. Потім пізніше, вже як пройду все, назбираю, заберемо. Надо команда для цього хороша, бо трошки важко з ботами рубатися. Дальше. Бекхем, пошли, заберемо ту карточку, яка мені прям потрібна. Бекхем на рангу. Прям найс. Шикарненько. Девід Бекхем 102 на рангу. Це круто. Команда буду розвивати доволі ну, масивно, доволі швидко, старатися щось робити цікаве. Пошли дальше. Дальше що в нас? Давайте так. Я не дивився, просто не заходив. Тут треба забрати рубінчики. Division Rivals. От, є. Чудово. Один все ж таки пак ми відкриємо. Давай. Якщо щось інтересне даси, я, звісно, був би радий. Ну дав ти шляпу, я поняв. Треба попроходити тут все. Забрати. Ну, ціль прямо аккаунта прям задротить. Задротить. Не зря я його назвав Фортуна 2.0. І погнали до пакетиків, звісно. Давайте так. Я 100% відкрию цих два 101-х, так як мені треба гравці. Чим вище, тим лучше. Чим топовіше, тим лучше. Ну, побачимо. НАП. Понятно, це той ж самий, що ми вже получили в абонементі. Амурчик, ёб твою мать. Ішак тебе нюхав. Так, дальше. За трошечку Ла Лігу відкриємо. Тут, конечно, шляпа падає повна. Повніша шляпа падає. Ну, що падає, то падає. Давай. Іспанія. ЛЗ. Ну, от. ЛЗ це неплохо. Це прям дуже-дуже. 103. Дієго Ріко. Хорошо. Оце топ. Оце прям топово шикарненько. Оце мені прям подобається. Так, що це? Дивіться, мені не вистачає 100, 100, 100, 100 рубінчиків. Де ми можемо їх бистренько забрати? Так, квести не де? Щоб не напрягатися.
Окей, пошли ми тоді в Неон. Там у мене є трошечки жетончиків. Ми зараз попробуємо. Тут треба просто 100 рубінчиків забрати. Давай виберемо скорость и физическую подготовочку. 5 лямчик, бля, не хватит. Ну ладно. Ладно, ладно, ладно. Ладно. Не хватає, да? Ніде. Не можна обміняти їх быстренько. Щоб не париться. Хроніки. Та ж сама ситуація. А, кстати, може бути, що в хроніках ми можемо зараз. Тут ми давай заберемо. Просто хочеться вже відкрити два продавашки і не париться. Це було б круто. Ми зайдемо сюди, в основу, і тут должны все ж таки бути. Так, давай ми 94-х. Оце позабираємо. 94-та ПВ, Ван Ністелрой, прикольно. Емблемочку. Прикольно. ПВ, ЛВ є, вже є по факту, як з чим играть даже. Даже є з чим тягатися. Так, це продавашка. У нас тут шляпи продавашок накидали, є бабки, можна продати. 91, 93. Дай щось топове якраз центрального захисничка якогось. Англія. ЦЗ, во, найс, Кінг. Хорошо, хорошо. Круто. Так, тут завершено монети. А є, мені треба рубінчики конкретно було б топово. Три куміра в стартовий состав, блін. Немає, походу, у нас. Де взяти 100 рубінчиків? 100 рубінчиків не хватить. О, ні, є. Чудово. Хорошо. Ну, ви ж знаєте, що. Давай ще ми тут 87, 99 заберемо. Отакий є наборчик шляпи, конечно, я понял. Я понял. Ну окей, ми це все попроходимо, доб'ємо до кінця. Чудово! Все ж таки є. Є те, що я хочу. Незважаючи, що звідти випаде, це будуть продавашечки, які можна буде спихнути. 97 ПП без свічення, даже не Ла Ліга. Я поняв, шляпа. Ну нічого, нічого. Тут волкаутик, неончик, Італія, ЛПшник. Так, ну це як це він? Спіназола, ні?
Да, Спіназола 103. Скільки стоїш? 134 ляма. Найс. Шикарно. Ну, це вже топ. Це вже топ. Спіназолу даже більше всього продам, бо багато хто відкриває зараз 140. Хорошо. Паки, і він буде просідати в ціні. Все остальне все одно піде в обмін. Так, ну що, поїхали до самої команди. Зараз обновимо. Подивимося, що в нас виходить. Беремо автоподборщик 96. Так, Бекхем, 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 Джерард. Так. Проблема в чому? Я краще сюди поставлю отак. Поки що. Це все мінусуємо. Що ми чуть-чуть, чуть-чуть. Так, 97 рейтинг. І ми сюди поставимо Бекхема. 99 рейтинг у нас виходить. Я вже вижав соточку, парни. По факту. У мене, кстати, можемо, якщо що, якщо відкрито. Ще ми. Ай, не відкрита вона. 3-4-3. Сдерживание. Ми можемо даже поставити отак. Выбор. Резерв. І поки що ми замість вот этого чудачка поставимо сюди турешечку. От так у нас буде. Потім відкриється. Я поміняю чуть-чуть схему, чуть-чуть щось поміняємо. Напа, напа, у нас амурчик. Ну, це таке. Побачимо, розберемося. Окей. Окей, мені це вже подобається. 99-й общий, плюс шляпи, звісно, хватає, але багато чого треба грати. Так що ж, давай. Що мені від вас треба? Це лайки, підписочки, парни, надо розширятися, надо продвигатися, надо. Нажміть, я буду щиро всім вдячний. Це буде крутий розйобувательний контентик, так що залітайте. Багато інформації буде по поводу равної, вес-атаки, режиму тренера, даже щось поділюся якимись своїми такими поглядами, що, як, де робити. Тому все, що мені від вас треба, це лайки. Якщо хтось не підписаний, підпишіться, коменти. Я буду щиро всім вдячний. І ми поїхали до 114 рейтинга. Сподіваюся, що після Ліги Чемпіонів ми 100% будемо мати 114 ОВР команди. Так що всім дякую, всім покеда. Буду всіх радий бачити на стрімах.